Всім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху і з вами Анастасія. Сьогодні ми будемо робити ось такий кошик з резинок. В ньому яєчка можуть вийматися. Для нього нам знадобляться резинки блакитного, жовтого, фіолетового, зеленого та рожевого кольору. І нам знадобиться двадцять вісім блакитних, сімнадцять рожевих, сімнадцять зелених, сімнадцять фіолетових і сімнадцять жовтих. Для яєчок я використовувала червоний е- і фіолетовий та зелений резинки. Поїхали! Беремо одну рожеву резинку і накручуємо в три оберта на правий стовпчик. Ось так. Опускаємо. Беремо пару рожевих резинок, накидаємо на два стовпчика і скидуємо нижні рожеві накручені резинки. Ось так. Опускаємо. Беремо ще пару рожевих резинок, накидаємо на два стовпчика і скидуємо нижні рожеві резинки. Ось так. І ще беремо пару, накидаємо на два стовпчика і скидаємо нижні рожеві. І ще пару накидаємо на два стовпчика і скидаємо нижні рожеві. Ось так. Ще пару накидаємо на два стовпчика і скидаємо нижні рожеві. І ще пару резинок накидаємо на два стовпчика і скидаємо нижні. Ось так, опускаємо. Беремо іще пару рожевих резинок, накидаємо на два стовпчика, скидаємо нижні. Накидаємо ще пару рожевих резинок на два стовпчика і скидаємо нижні. Нам знадобиться ще звичайний пластиковий крючок, який завжди йде в наборах з резинками. Ми на нього скидаємо рожеві резинки. Ось так. Ось таким чином і посуваємо. Тепер відкладаємо. Беремо одну зелену, накручуємо на правий стовпчик в три оберта, накидаємо дві, пару резинок зелених на два стовпчика і скидаємо нижні зелені. Ще беремо пару зелених і скидаємо нижні. Ще пару Скидуємо нижні. І ще пару, скидуємо нижні, і ще пару, скидуємо нижні. І ще беремо одну пару, кидаємо на два стовпчика і скидаємо нижні. І ще пару накидуємо на два стовпчика і скидуємо нижні. І ще беремо останню пару на два стовпчика і скидаємо нижні. Ось так. Переносимо на той самий крючок, ось таким чином, на якому вже є рожеві. Ось так. Тепер плетемо фіолетовий так само. Накидаємо на правий стовпчик, прокручуємо в три оберта, накидаємо пару, скидаємо нижні, ще пару, скидаємо нижні і ще пару, скидаємо нижні, ще пару, скидаємо нижні. Ось так. Ще пару, скидаємо на два стовпчика і скидаємо нижні. І ще останню пару фіолетових, скидаємо нижні і переносимо на наш крючок. Ось так. Вже у нас три таких коси. І ще треба зробити жовту. Беремо жовті, і я вже відділила сімнадцять блакитних і інші, які ще залишилися, одинадцять, залишила в іншій кучці. Ось так. Беремо одну жовту, накручуємо на е, правий стовпчик в три оберта.
Так, накидаємо пару жовтих, скидуємо нижні жовті. Ще беремо пару, скидуємо нижні жовті. Беремо ще пару жовтих, скидаємо нижні жовті. Ще беремо пару, скидаємо жовті. Ще беремо пару, скидаємо жовті. Ще беремо пару, скидаємо жовті. І ще беремо пару, скидаємо жовті. Ще беремо пару, скидаємо жовті. Ось так. І переносимо їх на крючок. І тепер робимо так само все з блакитними. Накручуємо на три, в три оберта пару, скидаємо нижні, пару і скидаємо нижні. Ось так. І остання пара. На два стовпчика і скидаємо нижні. Опускаємо і переносимо на крючок. Ось так. Таких п'ять вийшло у нас косичок таких. Беремо блакитну, накидаємо на крючок і починаємо скидувати інші е, резинки, які ці всі, які у нас є на крючку. Але треба добре дивитися, щоб не залишалася інша резинка, щоб залишилася тільки одна блакитна резинка. Ось так. І скидаємо останні рожеві.
Ось так. Тепер зав'язуємо, ставимо інший кінчик на крючок і просовуємо один повз одного. На крючок і просовуємо. Ось так. Затягуємо. Ось так у нас вийшло поки що. Тепер надягаємо на крючок ось ці і починаємо з рожевої. І оці з другої сторони резинки, значить, накручені, які у нас були. Три, тут також три, тут три резинки, щоб було накручених, які ми накручували в три оберта, тому так здається, нібито там три резинки. І ми повз них просовуємо крючок. Ось так. І ще одну. Тепер беремо блакитну і просовуємо повз всі резинки, так само, як робили з іншої сторони. І ось так. І зав'язуємо. Ось такий у нас поки що кошик виходить. Тепер будемо робити ручку. Значить, заводимо крючок в оцю блакитну резинку і беремо іще одну блакитну, скидуємо нижню рожеву, накидуємо на крючок. Ще беремо одну, просовуємо ось так. Ще одну, щоб вийшов такий нібито браслет ми плетемо. Так. І залишаємо іще одну, щоб ми могли зараз і закріпити оце все. Значить, коли ми доплели на всі резинки, але одна ще залишилась блакитна, заводимо крючок в оцю, беремо блакитну і просовуємо всі три. Тоді на крючок другий кінчик і зав'язуємо. Ось так. Тепер нам потрібно сховати цей кінчик. Ми заводимо крючок і протягуємо цей кінчик. Ось таким чином.
Ось такий кошик у нас виходить. І тепер нам потрібні яєчка, щоб сюди положити. Зараз будемо їх плести. Вони плетуться на крючку. Ось. Я буду робити зелений, червоний і фіолетове яєчко. Я взяла зелений різного відтінку, і щоб вийшло таке яєчко, червоний і фіолетовий. Тепер беремо наш крючок. Я почну з зеленого. Беремо, накручуємо одну зелену резинку в три оберта. Тепер беремо пару зелених, кидаємо на крючок і скидуємо нижню, які накрутили зелені. Тепер ще беремо пару, накидаємо на крючок і скидуємо нижню. Беремо іще пару, накидаємо на крючок і скидуємо резинки. Ось так. Заводимо е, крючок ось сюди накручену резинку. Ось так, треба, щоб тільки оцих три були. Ось так. Беремо пару зелених і скидуємо на надягнуті накручені резинки. Ось так. Беремо ще пару зелених і скидаємо оці зелені. Так. І беремо ще пару, скидуємо оці. Ось так. Просовуємо крючок в накручені резинки, ось так. Беремо пару зелених і скидуємо накручені. В нас вийшло ось так три, таке, по чотири резинки, значить дванадцять резинок на крючку. Ось так. Беремо ще пару і просовуємо повз оці резинки. Ось так. І надягаємо. Просунули. Беремо одну зелену і протягуємо повз усі зелені резинки, надягаємо на крючок і затягуємо.
Ось так. Ховаємо оцей кінчик, заводячи крючок в будь-яку резинку і протягуючи цю резинку. Ось так. Ложимо наше яєчко в кошик. І зараз я зроблю іще оцих двох кольорів. Ось я вже сплела ще червоне і фіолетове яєчко. Так, в мене вже три яєчка. І я їх ложу в кошик. Ось таким чином, трошки повилазили заховані в мене резинки. Ось такий кошечок у мене вийшов. Я думаю, що вам сподобалося це відео. Поставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал. Я буду вам дуже вдячна. До зустрічі!